Українська народна казка «Свинка Парасинка». Жили собі в одному селі чоловік і жінка. Не були вони багатими, але зате їхні дні минали у добрій злагоді і любові. Правда, у сусідів були діти, а в їхній хаті тільки старий кіт, та й той під припічком ховався. Чоловік і жінка все ж таки недовго журилися з того. У них народилася гарна, як лялька, дівчина, і назвали її Парасинкою. Чоловік і жінка тішилися дитиною, та одного разу жінка глипнула, а в колисці свинка. Диви, що там? Протер чоловік очі, теж нахилився до колиски. Свинка! Крикнув він. Заплакали чоловік і жінка, та що було робити? Нагодували свинку Парасинку і пішли у поле. Коли повернулися, їм назустріч вибігло маленьке порося. Терлося об ноги, кувікало, гей би хотіло щось сказати. А в хаті було підметено і на лаві чекав готовий обід. І так було кожного дня. А сусід мав сина, вже парубка, звався то Іванком. Якось подивився той, що свинка Парасинка з кошиком у зубах побігла до лісу, і пішов на зерці. Як тільки свинка Парасинка увійшла у хащі, то раптом пропала, гей би провалилася у землю. Агі, що за чудо, здивувався хлопець і вибрався на високе дерево. Звідти він побачив, як свинка Парасинка підійшла до старого-престарого дуба і почала бігати довкола. Зсунулася з неї свиняча шкура, і серед галявини стала дівчина небаченої вроди. Як уздрів її Іванко, то мало з дерева не впав. А дівчина пустилася збирати печериці і відходила все далі від галявини, а Іванко підкрався до свинячої шкури, сховав її, засунув у пазуху і виліз на дуба. Дівчина назбирала повний кошик печериць і повернулася під дуба за свинячою шкурою. Глиб, а шкури нема. І вона так жалісно заплакала, що слухати не можна було. Зліз Іван з дерева і питає, чому, чарівна дівчино, ховаєшся у свинячу шкуру? Вона схилила голову, витерла сльозу і відповіла. Ой, красний легіню, не зі своєї волі я таку шкуру одягаю. Мене зачарувала одна відьма, і я буду свинкою, поки не засватає мене найкращий парубок села. Віддай ту шкуру, бо якщо я спізнюся її натягнути, то ніколи більше не стану людиною.
Легінь узяв дівчину за руку і сказав: «Будь моєю жінкою». «Дивися, Іванку, аби не пошкодував», – відповіла красуня. «Ціле село буде сміятися з тебе, бо я стану дівчиною аж перед вінцем». Іванко й не слухав. Другого дня послав старостів засватати свинку Парасинку. Злагодили весілля, але гості не прийшли. Іванко сам зробив віночок для свинки Парасинки, обмотав її шию стрічками, а на вуха причепив дорогі сережки. Найняв п'ять музик і рушили до шлюбу. Люди насміхалися, глузували з нього, а багацький син Василь сидів на паркані й показував пальцем. «Дивіться, який іде, таку собі й веде». Іванко подивився з болем на свого батька, а той заспокоїв хлопця. «Веди, синку, хоч свинку, аби тобі мила». Іванко смутно подивився на свою матір, але й вона його підбадьорила. До чужого рота не приставиш ворота, хай собі говорять. Свинка Парасинка дріботіла мовчки, а як тільки стала з молодим на білий рушник, свиняча шкура з неї відразу й спала. Іванко дивився на свою наречену і не міг ніяк надивитися. Коли верталися додому, люди чекали на вулиці, аби ще збиткуватися. Але як побачили красну Парасинку, то лише повитріщали очі. Багацький син Василь від заздрощів не спав по весіллю п'ять днів і п'ять ночей. Йому б теж оженитися, бо вже міг за один раз горнець каші з'їсти, та до якої дівки не піде, всюди дістане в руки печеного гарбуза. Шостого дня узяв торбу грошей і мерщій подався до попа. «Панотчику, любий, я прийшов до вас сватати». «Кого? Вашу льоху?» Піп дуже здивувався. «Нащо тобі, блаженному, женитися? Служи ліпше Богу, запалюй і гаси у церкві свічки. Ти для цього добрий». «Панотчику, я буду те робити, що скажете, але видайте за мене свою льоху», наполягав багацький син і висипав з торбини на стіл цілу купу грошей. Той лайдак Іванко пішов до шлюбу з мершавим поросям, а вернувся з жінкою, як сама царівна. Та він узяв собі й засватав у бідного сусіда її. А як я піду до шлюбу з попівською льохою, то вернуся із такою жінкою, як сама цариця. Піп довго чухав потилицю, а потім згріб золоті в шухляду та й погодився. Ну, коли на те Господня воля, то хай буде, сватай. У неділю зранку на подвір'ї багача вже вигравали десять музик. Молодий ледве вивів з крантика льоху, обв'язав її кольоровими биндами, повісив їй на шию дорогі корали і встромив у вуха золоті сережки.
Льоха ніяк не хотіла йти, а Василь кричав на неї: «Як не підеш по добрій волі, то підеш по неволі». Аж чотири парубки морочилися з Льохою і витрули якось її за ворота. Василь такий гордий, що й через бороду не плюне, ішов за музиками, а поруч хлопці сіпалися з Льохою, вже й попереки у них поупрівали. «Дивись, парубок, як запорток», – сміялися люди. Не було би у попа свині, а в багача Василя то не було б і весілля. То гойкай, Василю, хай чує все село, що ти женишся, піддражнювали його хлопці, а той, задерши голову, як цісарська кобила, і бачити нікого не хотів. То не береться моїх вух, казав лише для себе. Та дійшли до церкви. Льоха почала чухатися об одвірок і ні за що не хоче ставати на білий рушник. Парубки схопили її, хто за хвіста, хто за вуха, і потягли силою. Василь чекав, аби з Льохи спала свиняча шкура, але нічого не спадало. Льоха тільки йому забруднила білий рушник. А піп швидко звінчав молодих, аби Василь часом не роздумав і не забрав золоті назад, і довелося багацькому синові прожити зі свинею все життя. Тож будьте обачні, не думайте, що в світі все так легко і просто робиться, як вам воно уявляється. Тут і казочці кінець.